Гасько Надії Іванівни на рішення Снятинського районного суду від тридцять першого березня дві тисячі шістнадцятого року. Всі учасники процесу, представники сторін на місці. Суд оголошує, що поступили з почти заяви Романчак Олександри Григорівни про відвід складу суду та головуючому у зв'язку з відсутністю у них повноважень суддів та е, порушенням цивільного процесу, на думку Романчак, не допустив склад суду. Думка представника банку з приводу клопотання.
Ваша честь, ну я вважаю, дане клопотання є безпідставне і задоволення не підлягає.
Зрозуміло.
Ваша честь, а чому ви не питаєте мене мою думку?
Суд, суд оголосив вашу заяву.
Ви неправильно взяли заяву.
Суд, суд оголосив.
Ви повинні заяву ще спочатку від сімнадцятого червня зареєстровано в п'ятнадцятій годині десять хвилин.
Суд оголосив вашу заяву. Ви підтримуєте чи відмовляєтесь?
Кожна, то є три заяви.
Ви підтримуєте чи відмовляєтесь?
Я говорю про заяву від сімнадцятого червня дві тисячі, перший раз розглянути.
Правильно, суд заяви про від, е, відмову.
Не заяви, а одну заяву. По порядку треба заяву, бо кожна заява, ви не розглядали, вона має своє відношення.
Заяви про відвід складу суду і головуючому.
В зв'язку із тим, перша заява від сімнадцятого червня, в зв'язку із тим, що ви на сьогоднішній день знову не викликали сторін, а ви розказуєте, що всі сторони є.
Ви підтримуєте? Добре, ви підтримуєте? Чекайте, ми вирішує, суд вирішує заяви про відвід.
Я говорю одну заяву по черзі.
Ви, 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 е, ви підтримуєте?
Ви не можете всі зараз, бо вони різні.
Ви підтримуєте?
Я говорю про заяву від сімнадцятого червня.
Суд виходить на нарадчу кімнату для вирішення заяви про відвід.